Лілія Подкопаєва показала, як з Іриною Білик у США відсвяткувала День Незалежності. Знаменитості зустрілися на особливій події. Спортсменка відвідала концерт Ірини Білик, який відбувався в Атланті, штат Джорджія. Тож Подкопаєва не могла цього пропустити, аби не провести особливий день для України у компанії українців. На концерт до Білик також завітали чоловік гімнастки Ігор Дубінський та молодша донька Евеліна. До речі, виконавиця теж була не сама. На концерті Білик підтримував її син Табріс. Минув тиждень від того чарівного вечора, коли ми всі зібралися на благодійний концерт Ірини Білик, щоб разом відзначити День Незалежності України. Але емоції, які ми відчували тоді, залишаються такими ж яскравими та незабутніми. Цей вечір став для нас не просто святом, він подарував нам відчуття єдності, спільної сили та любові до рідної землі, поділилася спортсменка. Також Лілія Подкопаєва зазначила, що неабияк пишається українською громадою в місті, де вона проживає. За словами спортсменки, у такий тяжкий час вони згуртувалися і допомагають країні. А як ви ставитесь до таких благодійних концертів? Пишіть в коментарях, а так.